Так, всім доброго дня. Знімаю це коротеньке відео для того, щоб вам показати. Хочу собі розширити колію. Так, всі може знає, може хтось не знає, у мене тут по центру шин колія дев'яносто сантиметрів. Хочу собі розширити, ну, приблизно, ну не знаю, метр вісімнадцять до метр двадцять. По моїх підрахунках, не знаю, чи так вийде. Ну, самі розумієте, для того, щоб чи нарізати рядки, чи підгорнути, чи пограсувати картоплю, чи потім її навіть виорювати. Так в мене буде вже чітко йти по міжряддю. Ну, зараз я вам все покажу в цьому відео, як я розширяв і чи в мене щось з того вийде, чи не вийде. Замовив я собі ось такі проставки, щоб ви розуміли. Зараз я візьму рулетку, вам покажу. Бачите, це йде вже під Жигулівську. Тут я закручу ступицю, тут розболтовка чотири на дев'яносто вісім, а тут мені вже нарізали чотири на сто, так як в мене диск. чотири на сто, п'ятнадцять в мене диск. <clears throat> Зараз вам покажу товщину зразу. чотири сантиметри. Вагу я потім зважу, скільки один важить. Ну, я думаю, кілограм десь два з половиною, три. Зразу буде служити як ще противовеси на дисках, на колесах. Так, все-таки я захотів їх зважити, щоб знати приблизно точно, яка їхня вага. Підготовив вагу. Зараз о, є. Поставимо легенько, бо це скляне. О, вага, як бачите, два і вісім кілограма. Замовляв я їх в інтернеті. Ціна такої одної штуки тисячу гривень. По інтернету мені токар точив, я йому. Він мені намалював креслення. Приблизно я його трошки там виправив, чи воно так, чи не так. Я все заміряв штангель циркулем. Ну, подивимося, як воно буде. Ось так помалював на такий о колір. Будуть червоні. Ну, є чорна ще фарба, але думаю, що не стане. Вона і будуть такі.
Ось так я вже на задніх колесах закрутив ту проставку. Зараз закручу колеса. Ну і так буде з кожної сторони. То вже я не буду показувати, бо то нема смислу. Ось так воно виглядає. Якось так. Так, і переднє вже вон готове. Так зроблено. Так воно поки що виглядає. Товщина тут чотири сантиметри. Як думаєте, яка буде колія? І так, все, поміняв я вже всі колеса, колію я розширив. Получилось з мене, бачите, як по колі покажу. Зараз вам змірюю і покажу вам, яка в мене вийшла колія по центрах коліс. Покажу вам сюди кругом. Як він тепер виглядає збоку, трошки странно, але нормально. Головне, що є колія, там можна собі в будь-який момент переставити назад. Ось так, бачите? Все, йду заміряю вам зараз колію. Подивимося, скільки буде сантиметрів. Ось так. Так, заміряю вам колію. От беру від центру шини і до центру, і в мене там сто сімнадцять вийшло. Супер результат, я задоволений. Бачите, як воно все виглядає. Ну, в принципі, нормально. Може, комусь була ця інформація корисна. Ну, робіть собі, розширяйте. Результатом я навіть дуже задоволений. Тепер міжряддя вийде п'ятдесят дев'ять, шістдесят. Буду без проблем вже. Потім як буду щось робити, знову знімлю вам відео. Так, все, всім дякую, всім гарного дня.